Вітаю з прекрасним днем п'ятдесятип'ятиріччя нашого сімейного родинного університету, який ми всі любимо, поважаємо, цінуємо і гордимося, що ми тут працюємо. Спасибі вам! Я хочу сьогодні подякувати людям, які здійснюють цей позитив, готують студентів в таких складних умовах воєнного стану. Приємно, що сьогодні ви зібралися тут, щоб ми нагородити кращих з кращих. Дякую.